Хочу поділитися декількома думками. Дивіться, коли патріоти та націоналісти говорили, що необхідно готуватися в майбутньому до захисту Криму, до захисту Донецької, Луганської областей, Харківщини, ну, в цілому Сходу, тому що територіальні претензії Московія періодично пред'являла до цього всього, до наших земель, і це було неодноразово, і це явно яскраво простежувалось. Нам ніхто не вірив, всі казали: "Ви що, здуріли, а тільки не війна там і так далі". Коли війна розпочалася в 2014 році, ми першими стали на захист країни, витримали цей напор, витримали цей удар. І весь період часу з 14 по 2022 ми вимагали дій. Ми були проти капітуляції. Ми вимагали боротьби з внутрішнім ворогом, з сепаратистами та колаборантами. Ми вимагали підсилення армії. Ми вимагали всього того, що дасть нам змогу бути сильнішими і боротися з зовнішнім ворогом. Що ми отримали натомість? Весь цей період часу підривалися склади з боєприпасами, весь цей період часу знищувалися, саджалися по тюрмам націоналісти, патріоти по різноманітним вигаданим статтям, і багато з них хто і досі зараз сидить у в'язниці. Що ми отримали натомість? Стіну Яценюка? Панове, ну це смішно. І нам ніхто не вірив, і були стандартні відмовки про те, що треба просто перестати стріляти. Зрозумійте, якби ми перестали стріляти, то прогнози по трьом добам захоплення Києва і в цілому України, вони би здійснились. Якби прості громадяни України не взяли до рук зброю, ми би зараз були вже в тотальній окупації. Тож треба в першу чергу дякувати тим, хто став у перших лавах до боротьби з окупантами. Тепер наше завдання зрозуміти: ніяких послаблень, ніяких відпочинків не буде. Друзі, в цій війні переможуть або вони, або переможемо ми. Третього не дано. Будь-яке перемир'я наразі для уставших від війни — це відстрочка нашої поразки для ворога. Тому що ворог відпочине, накопичить більший потенціал, мобілізаційний ресурс, снаряди, техніку і знову піде. Але піде з врахуванням попередніх помилок. Це буде однозначно. Тож необхідно заряджатися на перемогу і необхідно заряджатися на тривалу боротьбу. А це 5, 10, 15 років, стільки, скільки буде потрібно.
І розповідати про те, що ми всі втомились, що це має вже завтра закінчитись, розповідати про те, що да хай вже забирають Крим чи Донбас. Шановні, ми це чули в 14, 15, 16 році. Це не працює. Їм не потрібен окремий Крим чи Донбас. Їм потрібна вся Україна. Як мінімум по берег річки Дніпро, як максимум по Карпати. Тож, тільки боротьба. Хочу ще раз наголосити, всі ці запевняння різноманітних там арестовичів, що завтра, післязавтра, ну максимум через тиждень все закінчиться. Якщо ще хтось в це вірить, розкрийте очі. Ті чоловіки, які досі не в строю, зрозумійте, рано чи пізно це доведеться зробити. І стати пліч-о-пліч з нами. З тими, хто вже півтора року воює. З тими, хто воює вже 9 років. Треба враховувати всі ці речі і готуватись. Нам необхідно готувати молодь. До сих пір я не бачу жодного дієвого кроку, наголошу, дієвого, не паперових відмазок про те, що там зроблено, проведено. Ну, я як викладач знаю, що це таке, як викладач дисципліни захист України в минулому. Я як засновник і організатор військово-патріотичного клубу, який виховав сотні юнаків, які зараз служать, знаю, що таке справжнє національно-патріотичне, військово-патріотичне виховання. Наразі в Україні системного виховання немає. Натомість противник готує десятки тисяч нових молодих людей.